Я таку річ для себе зрозумів, знаєте, що от часто люди запитують, хто ти там, православний, ти католик, протестант, баптист, там, п'ятидесятник і так далі, і так далі. Тобто перечисляють конфесії. Ну я розумію і зрозумів, що суть то ж одна. У всіх церков одна Біблія, так, канон, це от є основа віровивчення. І не питання, як ти себе взагалі називаєш, тобто католик, протестант і так далі. А суть, чи перше, там церква дотримується канону, так, і друге, чи я як віруюча людина теж дотримуюсь канону. Адже буває, спілкуєшся з віруючими, і вони там кажуть, у мене там своя теорія, у мене там своє бачення і так далі. І ви знаєте, сам Ісус, приходячи, він не мав ні своєї думки, ні своєї там теорії, він прагнув виконати волю Отця. І Ісус являється Словом Божим. Тобто, чи хтось може бути вище Ісуса? Адже коли я ставлю свою думку